То, можливо, Україні справді варто погодитися на невигідну угоду, бо на фронті не видно покращень і далі буде тільки гірше. Керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут каже, що на фронті триває стратегічна криза. ЗСУ втрачають позиції, підрозділи сиплються, і якщо нічого не змінити, це може закінчитися або колапсом фронту по Дніпру, або навіть втратою державності. Головна проблема – брак людей. Якщо не змінити систему мобілізації, управління і стратегічного планування, фронт далі рухатиметься до колапсу. Це історія не про одного поганого генерала, а про відсутність довгої стратегії і політичної волі робити непопулярні, але необхідні кроки. Чмут має рацію, але й у Росії ситуація далека від тріумфу. Колосальні людські втрати, економіка, що проїла резерви і заходить у 26-й рік із бюджетною дірою, банківський сектор, перетворений на насос для воєнних витрат, і критична залежність від Китаю. Об'єктивно, обидві сторони в кризі. Путін переконаний, що може задавити нас за рахунок більшого м'ясного ресурсу і ставки на втому Заходу. Але станом на листопад-грудень росіяни у звітах і телеефірах суттєво перебільшують свої успіхи, ніби несуться поперед батька в пекло, захоплюючи Покровськ, Мирноград, Куп'янськ, Гуляйполе чи не щодня. Українські і західні аналітики, а також військові на місцях це постійно спростовують. Так, ініціатива на полі бою справді в Росії, але йдеться про повільне криваве просування, а не блискавичний прорив. У розпал переговорів з американцями Путін гучно заявляє, що ситуація на фронті – трагедія для українського народу, і публічно наказує створити так звану зону безпеки вздовж кордону з Україною в районі відповідальності угрупування «Північ». По суті, це означає спробу розширити контроль на прикордонні райони Харківської, Сумської та Чернігівської областей. Насправді ж це радше елемент психологічного тиску. Мовляв, ми і Донеччину візьмемо, і не тільки її. Дослухайтеся до Кулеби і Чмута. Остановитесь. При цьому об'єктивно шанс на швидку і легку перемогу для Кремля виглядає примарним. Війна дедалі більше схожа на довгий і дуже дорогий для Росії марафон. Україна так чи інакше тримає головні лінії оборони і паралельно б'є по російських складах, логістиці та енергетиці. За даними Мінцифри, минулий місяць став рекордним для армії дронів. Уражено понад 81,5 тисяч цілей, понад 26 тисяч окупантів. Перехоплювачі збили найбільшу від початку війни кількість шахедів і ворожих мавіків. Щодо найскладнішої зими, про яку попереджав Зеленський, чи зможе Росія тотально знищити нашу енергетику? Станом на зараз окупанти зруйнували значну кількість енергооб'єктів, але блекаутом в Україні навіть не пахне. Я не хочу вангувати, але аналітики сходяться в одному: російські удари не настільки ефективні, як їм би хотілося. Натомість українські атаки по території Росії стають дедалі болючішими.